Якщо згадаємо вибори, всі кандидати в депутати писали заяву, що я надаю згоду на оприлюднення такої-то інформації, декларацію про доходи і таке інше. Так ось в цьому законі таку інформацію та декларація про доходи залишилися. Особисте життя, місце проживання, власність – це є інформацією, яка може бути оприлюднена виключно з дозволу фізичної особи. Ви самі розумієте, що небагато знайдеться посадовців, які, маючи зарплату відповідно до чинного законодавства і статки невідповідно своїй зарплаті, захочуть оприлюднити те, що вони мають, на чому їздять і що їдять. Це ж очевидний факт. Тут є проблема. Це щодо конфіденційної інформації, яка стосується фізичних осіб. Щодо інформації нормативно-правового характеру, тобто нормативних актів, підзаконних актів, законодавчих актів, тут дещо простіше. Суб'єкти владних повноважень зобов'язані, підкреслюю, зобов'язані створити відділи по наданню інформації або ж призначити посадовців. Це зовсім не означає створення нових робочих місць, але хтось буде нести відповідальність за те, що я прийшов у міську раду чи в адміністрацію і кажу: будьте ласкаві, дайте мені витяг запису стенограми 25-ї сесії 3-го скликання Чернігівської міської ради. Повинні надати. Або ж дайте рішення від такого-то числа по такому-то питанню. Отут, плавно переходячи від інформації до найбільш такого хвилюючого всіх питання, як земля, чомусь про що б ми не почали говорити, все зводиться до землі. Тому що питання, що всі землю ділять, всі на ній заробляють, ну настільки вже в'їлося в нашу свідомість, що ми навіть не знаємо, що ті, що нахапали землю в 8-му році, зараз плачуть і не знають, що з нею робити. Тому що продати не можна, побудувати нема за що, а податки платити треба. Оренду плату за землю або ж земельний податок. Так ось, що стосується рішень про видачу земельних ділянок фізичним особам. Це відомості про фізичну особу? Так. В розумінні закону – так. Якщо видали у приватну власність, передали у приватну, тобто приватизували земельну ділянку, це вже відомості про фізичну особу. І я не хочу, щоб всі знали, де я отримав земельну ділянку. І без мене ви не маєте права її публікувати. Опублікуєте, будете нести відповідальність. Користуючись цим законом, дізнатися, хто, коли і скільки отримав землі, будуть проблеми.
Я передбачаю те, що коли ви надасте запит, що прошу надати копію рішення сесії за таке-то число, а там буде стояти чиєсь прізвище, вам відповідь, це конфіденційна інформація Іванова там чи Петрова чи Сидорова, і без його згоди не маємо права давати. Хоча в проєкті рішення, коли ще рішення не прийнято, там воно все записано. І можна взяти у будь-якого помічника депутата міської ради, оскільки так, щоб приблизившись до місцевості, нас більше цікавить місто, я так розумію. Можна це взяти до того, але чи прийняли рішення по цьому питанню? В законі прописано про доступ до інформації, що таке інформація, коли вона може бути доступною. Не після створення чи прийняття, а після затвердження. Тобто, коли цей документ набув законної сили, тоді тільки ця інформація може бути доступною, а до того часу ні. Тобто проект рішення сесії це ще не вступив в законну силу. І відповідним чином прийти журналісту і написати заяву, що прошу надати проект рішення сесії. Ця інформація ще не набула сили. Вам її можуть не надати. Та і таким чином достукатися до влади, щоб побачити, а що ж буде на сесії розглядатися, практично унеможливлено, з моєї точки зору.